Мої вітання, четвер, 30 жовтня. Отже, добігає кінця жовтень цього вже року. 13:20 на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Коротко на початку зазначу про весь сьогоднішній день. Отже, у цій годині ми консультуємо на три важливих теми. Сьогодні, до речі, піднімемо тему, яку і обіцяли, ще й вчора анонсувала. Тому, будь ласка, будьте з нами, трошки потримаю в секреті, але тема дійсно дуже важлива. Отже, вже одразу зможете телефонувати і ставити свої запитання. Так, о 15:15 ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Знову ж таки, продовжуємо запрошувати. І я сподіваюся, залюбки до нас ходитимуть депутати-мажоритарники. Сьогодні це буде Ярослав Діденко, округ 37, Печерський район. Готуйте також свої запитання. Це буде о 15:15. О 16:20, о 18:00 для всіх вас програма «У центрі уваги». І з 19:25 для всіх вас програма «Столиця». Наступний випуск програми «Столиця» о 20:00. І останній випуск на сьогодні програми «Столиця» о 22:00. Ну і протягом всього дня спостерігайте за новинами на телеканалі «Київ». Так, коротко про теми, які сьогодні підніматимемо у цій годині. 29 жовтня вчора був Всесвітній день боротьби з псоріазом, тому саме на цю тему говоритимемо з лікарем у другому блоці. А день тому, 28 жовтня, у всьому світі відзначали Міжнародний день анімації. Ми у корисних порадах не будемо з вами дивитися мультфільм, а будемо говорити з психологом, психоаналітиком про те, як мультфільми впливають на дітей. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Отже, обіцяна тема – порядок призначення житлових субсидій. Саме на цю тему говоритимемо за мить. Я одразу на початку коротко зазначу, що всі соціально незахищені кияни оформлюють субсидію у зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Також нині є таке питання, як призначення компенсації. Яка суттєва різниця між субсидією і компенсацією? Сьогодні також це нагадуємо. Нагадаємо також, куди необхідно звертатися для того, щоб субсидія або компенсація були оформлені. Гість у нашій студії я рада вітати, так як ми і обіцяли півтора тижні тому, і ми запросили Ірину Ткаченко, начальника відділу житлових субсидій Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. 223 09 71. Я дуже прошу, хотілося взагалі побудувати розмову на всіх ваших запитання. Тому, будь ласка, одразу телефонуйте. Я сподіваюся, працюють у нас телефонні лінії, тому, будь ласка, 223 09 71, одразу телефонуйте. Я рада вас бачити, Ірина Борисівна. Півтора тижні минуло, але щоб ви розуміли, навіть день телемарафону, коли говорили про вибори, говорили про політику, говорили про економіку, але до нас телефонували люди в прямі ефіри і запитували про субсидії. Тому, ну, але запросили вас навіть не через те, що такий потік громадян звертається до нас, тому що потік громадян, які приходять до управління соціального захисту, куди й треба звернутися в районне управління, теж не зменшився поки що, я так розумію, так? Люди йдуть, йдуть і оформлюють.
Ну, люди йдуть, так, звичайно, люди йдуть.
Але це тому, що треба зараз тим, хто має діючу житлову субсидію, подати документи, щоб її переоформити на субсидію на опалювальний період, оскільки це вже різні субсидії.
Угу. Угу.
Тому необхідно звернутися, подати заяву та декларацію про доходи та майновий стан в управління праці та соцзахисту за місцем реєстрації.
Ага. Так, тепер ще треба навіть тих, хто мав субсидію, знову звернутися.
Так, тих, хто мав субсидію, так, да.
Я прошу, наголосіть на цьому. Так. В зв'язку з тим, що розпочався багатьох.
Опалювальний період, опалювальний період.
Так.
Навіть якщо ви будете звертатися у листопаді, хто має субсидію, субсидія буде призначена з жовтня місяця, з початком опалювального періоду.
Угу. Так. Так. Дякую, до речі, що про це зазначили, що було, ну, і ви, я думаю, що ви нас почули всі, шановні глядачі.
Треба звернутися.
Я тоді, ми йдемо з вами далі. Єдине, що перед тим, як долучаться глядачі, я впевнена, що зараз вони почнуть телефонувати, дуже хочу, щоб ви нагадали різницю між субсидією, яку можна оформити, і компенсацією. Нагадайте, будь ласка.
Ну, компенсація – це нова програма. Вона започаткована тільки в цьому році, з липня 2014 року почала діяти.
Угу.
І якщо при призначенні субсидії існують певні обмеження, тобто якщо працездатна особа не працює, то вона має право на призначення субсидії тільки за рішенням комісії.
Угу.
Якщо вона звертається за призначенням компенсації, вона має право на компенсацію. Вона декларує, що вона не працює, і розраховується компенсація, виходячи з прожиткового мінімуму, з розміру прожиткового мінімуму 1218 гривень для працездатної особи.
Угу.
Для надання компенсації громадянин також повинен звернутися, один із зареєстрованих у житловому приміщенні може звернутися до управління праці соцзахисту населення за місцем реєстрації. І при зверненні він надає заяву, форму 3 з житлової організації, і якщо є якісь доходи, довідки про доходи.
Угу.
Якщо їх немає, він просто декларує, що немає доходів.
Так, зараз ми слухаємо додзвонювача, після того продовжимо. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я вже в ефірі, да?
Ви в ефірі, трошки голосніше говоріть.
Я пенсіонерка. Я пенсіонер. Отримую 1100 гривень пенсії. У мене прописаний мій син. Він за мною проживав. В настоящий момент його призвали в армію. Він 7,5 місяців у мене не проживає. Він в АТО в настоящий момент. Гроші, які він там заробляє, я не бачу. І не знаю, він йде на свої нужди, на нужди нашої доблесної армії. Я позвонила на нашу субсидію, мені сказали, що тобі не бачить субсидії, тому що син отримує хороші гроші. І ще давай нам довідки про його зарплату. А де я візьму зараз ті довідки, як він Бог зна де?
Да він же не в состоянии выслать хоть.
Скажіть, будь ласка, а хто є власником цієї квартири?
Не поняла.
Хто власник цієї квартири, в якій ви проживаєте? Ви чи син?
Я власник, я пенсіонерка власник.
Ви власник. А я чому запитала? Так, дякую. Я запитала, тому що є рішення, але поки що немає механізму Київської міської ради. Я про це нагадаю від 9 вересня. Єдине, що воно голосувалося не за порядком денним, а це про те, що всі учасники АТО, ну, будемо сподіватися, що найближчим часом знову ж таки буде розроблено механізм, а як це буде відбуватися. Але всі учасники АТО, зокрема, ми зараз про киян, якщо ми говоримо, в них буде скасована сплата за комунальні послуги. Але поки що ще цей механізм не запрацював. Як тільки він запрацює, я вам в ефірі скажу. Тому я у вас запитала, шановна додзвонювачка, хто є власником. Ну, тут така дивна історія. Прошу.
Треба звернутися в управління праці. Краще, якщо ви зателефонуєте 404 36 43.
Кажіть.
Будь ласка, телефонуйте, я хочу почути, з якого району ця жіночка, і потім уже вияснити все, да, вирішити все, переговоривши з нею.
Угу. Вирішити, так.
Якщо при призначенні субсидій, якщо особа, яка зареєстрована, знаходиться в рядах, служить в армії, то з неї знімаються нарахування комунальних послуг, і ми нараховуємо субсидію на всіх, хто залишився.
Угу. Угу. Тільки на маму виходить в цьому випадку.
Так.
Я думаю, що ви нас чуєте.
Тільки...
Хотіла, щоб ви, ну, все-таки чули додзвоничка, яка щойно телефонувала.
Але якщо є, я не знаю, може якісь ще є
Угу. Моменти, які треба врахувати, так?
моменти, так, то краще зателефонуйте.
На екрані періодично з'являється Департамент соціальної політики, адреса і телефони.
Телефони.
Будьте уважними. У нашій додзвоничці, яка щойно телефонувала, 404 46 43. Будь ласка, зателефонуйте, вас проконсультують принаймні.
Або 36.
Розкажіть отак, як ви нам розказали, скажіть, що дзвонила на телеканал Київ у програму. У нас у студії, ще раз просто зазначу, щоб ви також почули, Ірина Ткаченко, начальник відділу житлових субсидій Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Ну, зрозуміло, що титр ви не запам'ятаєте. Ірина Ткаченко, ну, щоб ви знали. Так, є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Говоріть, будь ласка.
Я говорю, доброго дня.
Ну, так далі говоріть. Ми зрозуміли, що ви говорите, просто далі.
Я говорю, чи маю я, хочу запитати, чи маю я право на субсидію. Я пенсіонерка, не працюю. Пенсія у мене 1635 гривень.
Так, звичайно, маєте. Звертайтеся, будь ласка, за місцем реєстрації управління праці та соцзахисту населення. Якби ще й казали, в якому районі живу, то я б ще й телефони казала, би куди дзвонити треба.
Так, я хотіла тільки сказати, дякую вам. А от правильно, пані Ірина, до вас звертається. Коли телефонуєте, говоріть, з якого району телефонуєте, щоб було більше конкретно з вами поспілкуватися. Так, ця додзвоничка має право також, так?
Має, звичайно, має право, оскільки зараз розрахунок субсидій буде проводитись, виходячи з Середньомісячного сукупного доходу, і кожній сім'ї буде розраховуватися індивідуально.
Так, ну це те, що минулого разу ви говорили. Я пам'ятаю, це індивідуальний розрахунок.
Да, так. Індивідуальний розрахунок.
У лікарів індивідуальний підхід в лікуванні, а в даному питанні в оформленні субсидій.
Індивідуальний розрахунок. Так, всі мають право на призначення субсидій зараз, виходячи з доходів.
Так, це, будь ласка, щоб ви почули. Ну, ми не говоримо, якщо там дохід, вибачте, по 3 тисячі гривень, по 4, то це інша історія. Все одно людина має мати такий, ну, соціально незахищеною бути, тому що всім же ж теж субсидію в цьому питанні не оформиш. А от щодо, трошки ще кілька слів про компенсацію, поки долучиться глядач, ви вже кілька слів сказали. А цей механізм як працює? Як його можна реалізувати?
Компенсація – це різниця між розміром тарифів, які були до підвищення, і розміром тарифів, які встановлені після підвищення.
Так.
І оцю суму буде компенсувати держава. Цю різницю буде компенсувати держава.
Угу.
І також необхідно, я вже казала, звернутися за місцем реєстрації до управлінь праці соціального захисту населення.
Угу. Угу. От якраз питання опалення теж, напевно, велика кількість людей щодо компенсації ну, мали б звернутися, судячи з усього, правда? А з якого моменту компенсація призначається?
Так.
З моменту...
Компенсація почала діяти, програма почала діяти з 1 липня цього року.
Угу.
Вона ще діяла, можна було звертатися до 30 вересня і мали право, які зверталися, призначати субсидію з травня.
Угу.
Але зараз вже цей термін пройшов, тому з місяця звернення буде призначатися компенсація. Так що, хто хоче її на опалювальний період, оскільки плата за опалення буде дуже велика, звертайтеся до управлінь праці.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день. У мене таке питання. Я проживаю на Куренівці. Ви сказали, що буде отоплення начислюватися жовтня місяця, так як завжди це з 15-го вважається жовтня. А в мене на тиждень позже включили отоплення. Так що тепер буде? Як це будуть робитися розчоти?
Оскільки розпорядження прийняте 21 жовтня, опалювальний період по розпорядженню почався з 22 жовтня. З цього,
Ну, якраз у вас так 15 плюс 7, ви якраз теж потрапляєте в цей період. Ну, наша додзвонювачка.
якщо ви звернулися або у вас є субсидія, звертайтеся за субсидією на опалювальний період, і за жовтень буде перерахована вам плата з урахуванням субсидії.
Угу. Ну, тут ви теж в вашому випадку не переживайте.
Ну,
А Куренівка – це у нас який район? Господи, це ще треба теж зрозуміти.
я так не можу сказати.
Я теж так не можу, <laughs> вже заплутана з цими районами. Прошу, ви в ефірі. Говоріть, який район, прошу дуже. 223 09 71. Ми ще чекаємо, у нас є час. Якщо вже готовий дзвінок, хотілося б одразу його почути у прямому ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи положена мені субсидія? У мене пенсія 1095 гривень. Я з Подільського району дзвоню. У мене приписана донька, вона на даний момент у декреті.
Подільський, так.
Чи положена мені субсидія?
Так, звичайно, оскільки та особа, яка з вами зареєстрована, отримує соціальні виплати, мабуть, по догляду за дитиною.
Угу.
Будь ласка, звертайтеся у Подільський район, це вулиця Ярославська, 38Б.
Угу.
І, будь ласка, телефон гарячої лінії 425 85 16 або 425 85 17. Будь ласка, дзвоніть.
Це саме Подільський район, правильно?
Це Подільський район, це управління праці Подільського району, і я назвала гарячу лінію з питань житлових субсидій.
Угу. Угу.
Будь ласка, звертайтеся, надавайте заяву, надавайте декларацію.
Так, я сподіваюся, ви теж нас почули, так? Щоб було порозуміння. Так, а довідка з ЖЕКу ж потрібна, скільки прописано?
Це тільки при призначенні компенсації.
Чи зараз ще не? А при субсидії не треба, так?
Для призначення субсидії надається тільки заява та декларація та довідки про доходи всіх працездатних осіб, які працюють і проживають, зареєстровані у житлі.
Ну, це з роботи треба кожному взяти, якщо працює, так?
Так, так.
В бухгалтерії.
За 6 попередніх місяців, да, перед місяцем звернення, так.
За 6 місяців попередньо. Так, 223 09 71. Ще чекаємо. Ну, маємо час, але дуже хотілося, щоб це одразу були ваші запитання. Ну, що таке, запитання, яке минулого разу я вас запитувала, але хочу ще раз, щоб ви наголосили на цьому. Люди, які мають пільги по сплаті. Пільги – це інша історія, шановні глядачі, це не субсидія, це не компенсація. Вони, якщо, ну, ми розуміємо, що навіть користуючись пільгами, люди не завжди здатні і мають змогу сплачувати, бо, ну, реально, це пенсіонери, які можуть мати пільги, а вони більше доходу в них і немає.
Так, звичайно.
Чи мають вони право на субсидію тоді?
Так, звичайно, оскільки субсидія розраховується з урахуванням пільги.
Мають, так? Угу. Угу.
При зверненні за призначенням субсидії управління праці, отримавши заяву про призначення субсидій, надають запити для розрахунку субсидій, запити у житлові організації.
Угу. Угу.
І житлові організації нам відповідають, надають.
Ага, тобто це управління робить саме звернення.
Управління робить запити, так.
Все, я зрозуміла, так. Угу.
Житлові організації надають нам всі дані для розрахунку субсидій. І плата за житлово-комунальні послуги вже зазначена з урахуванням пільг.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Після того одразу, будь ласка, кілька дзвінків приймемо, але одразу телефонуйте. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добре.
Говоріть.
Алло. Добрий день.
Так далі говоріть.
Я Шевченківського району.
Так.
Денисенко Раїса Яківна,
Угу.
інвалід першої групи.
Проживаю з сином, бивший осужденний, но вийшовши з зони, ніде не працює, безробітний. І плюс до того він на ноги упав, ну не ходить ногами. Групу я йому не в состоянии оформити, бо я на костилях. Щоб де-то куди-то їздити чи возити його, і він відказується вообще від всього, він хвора людина. А субсидію мені не дають.
Чому? Чому вам не дають субсидію? Що вам говорять?
Кажуть, мені не положено, бо сину 55 років, 56.
Ну так, ну а до чого тут вік, якщо він не працюючий у вас?
Він не працюючий, але відказують у субсидії, і я постійно на одну пенсію живемо, на мою пенсію, тисячу.
Ну так. Так, Раїса Денисенко, Шевченківський район. Так, ми зрозуміли, пані Раїсо, дякуємо. Я щось не можу.
Я хотілося б запитати, чи зверталася ця жіночка до комісії Шевченківської райдержадміністрації. При зверненні за призначенням субсидій, якщо є якісь виняткові випадки, тобто з Раїсою, як по прізвище по батькові, з особою зареєстрований син, який не працює, то в цьому випадку необхідно звернутися на комісію.
Кого? Кого? Раїса Денисенко. Угу.
При наданні заяви на призначення субсидій необхідно одночасно надати заяву на комісію, і комісія вирішує це питання.
А комісія де знаходиться? При Шевченківській адміністрації, ви говорите?
При райдержадміністрації, так. В кожному районі є комісії, які вирішують питання призначення субсидій у виняткових випадках.
Угу. Чуєте, а цей момент, що сину 55 років, це має хіба так, якийсь вплив на оформлення субсидій?
Він ще працездатний зараз.
А, це...
Він ще працездатного віку.
Так тобто поясніть, тобто якщо людина працездатного віку, все.
Працездатного віку. Не працює. На момент звернення він не працює.
Ну.
Так, він хворий, але немає можливості встановити групу інвалідності.
Угу. Угу. Та він не хоче, судячи з усього. І бідна Раїса, пані Раїса, доводиться їй просто тягнути все на собі вже.
Може і так. Будь ласка, звертайтеся до управління праці, соцзахисту, відділ житлових субсидій, знаходиться проспект Перемоги 15, телефон гарячої лінії 238 820 51.
Угу. Угу.
Звертайтеся.
Пані Раїса, якщо ви чуєте, це телефон саме управління у вашому районі 238 00 51.
51.
Ви їм зателефонуйте і от таку інформацію, що при кожній адміністрації має працювати комісія.
Є комісія, вони працюють, так.
Я розумію, що вам в вашій ситуації, що ви погано рухаєтеся. Я не знаю, як вам тут допомогти, чим, що людина... І ви, жінці важко перехру.
Ну, якщо немає можливості, то, будь ласка, можна звернутися також за цим телефоном, і буде наданий соціальний працівник для допомоги, так, для допомоги, щоб оформити документи на призначення субсидій на дому.
Який це зробить, да?
Запишіть, будь ласка, ще раз, дуже прошу. 238 00 51. Пані Раїса, ви якщо нас зараз чуєте, я для вас особливо, тому що ну, якось історія ваша досить сумна. 238 00 51. Це саме Шевченківське райуправління соціального захисту населення. Вам там мають підказати, і дійсно до вас може прийде соціальний працівник, який вам допоможе вирішити це питання.
Допоможе.
До речі, якщо є досить велика потреба, ви завтра нас, пані Раїса, дивіться, у нас у другому блоці завтра якраз ми будемо говорити про встановлення інвалідності і групи надання. Тому якщо вас буде ця тема цікавити, це буде у другому блоці. Ви нам теж зателефонуйте. Єдине, що треба буде все-таки, щоб ви сказали діагноз, який чітко лікарями встановлений, якщо він є. Ну, чесно. Я вам, пані Раїса, бажаю всього найкращого. Якщо буде потреба, завтра також чекаємо ваш дзвінок у другому блоці. О, бо бувають такі історії, да? Якось я аж замислилася, сумно.
Так, звичайно.
Ну, так, є додзвонювач, після того ще дзвінки приймаємо.
Сумно.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Я работающий пенсионер. У меня пенсия 1300, и на полставки я работаю, у меня тоже 1300 я на руки получаю. Положена ли мне субсидия и положена ли мне компенсация? Хотя я, это Святошинский район, я узнавала, мне говорили, что если прожиточный минимум, у меня доходы больше прожиточного минимума, мне ничего не положено. Объясните мне, пожалуйста.
Для призначення компенсації, так, ви не маєте права на компенсацію, оскільки ваш розмір пенсії, пенсійної виплати перевищує прожитковий мінімум, встановлений для непрацездатних осіб.
Угу.
Це 949 гривень.
Немає, да?
Але
А ще, розумію, скажіть про компенсацію ще одну штуку. Якщо кілька проживає, які прописані, все сумується для компенсації також.
для кожної особи, для кожної категорії особи, яка зареєстрована, сумується прожитковий мінімум.
Так. Все зрозуміло. Це зрозуміло.
Але ви маєте право на призначення житлової субсидії. Проте при наданні заяви ви повинні надати довідку про розмір заробітної плати за 6 попередніх місяців.
Бо ви працюєте.
Бо ви працюєте так.
Ну, те, що ви принаймні зазначили у нас в ефірі.
Довідку про розмір пенсії надавати не потрібно, але про розмір заробітної плати, будь ласка, повинні надати ви. І звертайтеся.
Я думаю, що ви нас також почули. Компенсацію ні, бо компенсація чітко має бути 949 гривень, якщо не більше, так?
Так, не більше 949, да.
Так, 223 09 71. Єдине, що дуже б хотілося одразу вас почути. Якщо ні, я так розумію, що у нас вичерпався вже час. Ми можемо... Є дзвінок, прошу, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Алло, доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
Мене інтересує питання. При розрахунку сукупного доходу сім'ї середньомісячного враховується заробітна плата, яка отримана на руки, чи разом з податками?
Відповідно до методики обчислення сукупного доходу сім'ї при призначенні всіх видів допомоги враховується нарахована заробітна плата. Нарахована.
Нарахована. Слухайте, ну ви такі питання ставите.
Нарахована.
Хто ж там знає, скільки ви там на руки, якщо ви отримаєте, правда?
Нарахована.
Але, чесно кажучи, оце з отриманням зарплатні на руки ви нікому гірше не робите, окрім себе, правда. Бо потім настане момент оформлення пенсії, і всі будете плакати, що маленькі пенсії. Ну, це вже інша тема, але знову ж таки найближчим часом будемо пенсійні питання піднімати.
Да.
Тобто тільки те, що нараховується, так.
Нарахована, да.
А якщо буде зараз дзвінок, ми будемо готові слухати. Прошу, ви в ефірі говоріть.
Скажіть, будь ласка, якщо в мене пенсія 1116 гривень, мені положена компенсація ще, я
Скільки?
1116.
ніде не працюю.
Ну, компенсація ж ні, вже ж сказали.
Компенсація ні. Компенсація, ви не маєте права на призначення компенсації, оскільки, ще раз, ваш розмір пенсійної виплати перевищує прожитковий мінімум, встановлений для непрацездатних осіб, тобто 949 гривень. Але звертайтесь, будь ласка, за субсидією. На це ви маєте право.
Так, тому що всі субсидії зараз розраховуються в
Індивідуально, так, індивідуально.
індивідуальний розрахунок. І дуже шкода, що сьогодні нас не дивилася, тому що, ну, я б так, можливо, пізнала по голосу. Додзвонювачка, яка в неділю нам телефонувала, і на моє питання, яке так протягом всього телемарафону піднімала, чому ви сьогодні не йдете голосувати, бо ще о 3-4 годині дня дуже низьку явку давала Центральна виборча комісія по всій Україні, по столиці, зокрема. Я тут всіх вас піднімала, щоб ви все-таки йшли голосувати. Був один дзвінок, багато було дзвінків з цього приводу, але був один дзвінок якраз стосовно субсидії. Жіночка, яка сказала, що я не йду голосувати сьогодні, тому що за минулих часів, так, у мене була субсидія. Зараз чомусь мені субсидію не нараховують, я не можу її оформити. Я до вас зверталася, щоб ви нам сьогодні зателефонували. Ну, напевно, що у вас немає часу для цього, але такі відмовки, насправді, ви сьогодні почули, що всі мають субсидію, якщо у вас дохід невисокий, тому що все відбувається в індивідуальних розрахунках. Так, шкода, що не зателефонувала, можливо, проголосувала все-таки надвечір, ще встигла додзвонювачка. Та. Але вам дуже сьогодні дякую, обов'язково до зустрічі, всього найкращого. У нас у студії була Ірина Ткаченко, начальник відділу житлових субсидій Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Ми переходимо до наступного блоку. Ще раз нагадаю, що сьогодні четвер, 30 жовтня. У нас наступний блок «Порада лікаря». Реклама мине швидко. Будьте з нами.